Просто зараз Верховної Ради Сергій Андрушко.
Московської, що вони мають рішення ухвалювати тут, в українському парламенті. А можна сказати, що депутати просто на взводі, достатньо емоційні. Ще з самого ранку Москаль, коли депутат Москаль, який прийшов у залу парламенту, почав кричати на тих депутатів фракції регіоналів, що, а, на, зокрема на тих, які не були вчора в парламенті. А сьогодні а, під час виступу комуніста Симоненка а, значна частина депутатів кричала йому ганьба, йому та іншим комуністам, які вчора а, не прийшли до Верхов... до зали Верховної, до зали Верховної Ради проголосувати за постанову, а, яка дозволяє вивести бійців, війська а, а, на, на місця їхньої дислокації, власне, з міста Києва. Сьогодні спікер Рибак розпочав сесію з того, що він оголосив про те, що ця постанова вже підписана. Отже, були різні пропозиції, зокрема і такі, щоб викликати від різних депутатів, щоб викликати на дванадцяту годину генерального прокурора та міністра внутрішніх справ. Були пропозиції викликати до, до зали парламенту президента Януковича. Утім, на, на зараз, на тепер а, ухвалено рішення, що була пропозиція, що є перерва на одну годину, і а, депутати спочатку у фракціях а, ухвалять рішення, які, на які зміни вони готові йти щодо цієї постанови. А, а потім уже, можливо, в, сам, в сесійній залі це обговорять. Втім, прогнозувати, як це буде складатися, а, неможливо. Яценюк, наприклад, вийшов сьогодні вранці на трибуну і заявив про те, що просто із, кула, просто із будинку Верховної Ради були виведені автоматники, які чомусь з'явилися тут. Багато депутатів запитують, зокрема провладних депутатів, чому і досі, попри те, що постанова ухвалена вчора про виведення військ, а, а, військ та працівників внутрішніх справ за межі Києва, і досі вони перебувають на території Києва. А депутати «Свободи» кричали просто сьогодні, чому й досі перебувають снайпери на вулиці Інститутській, чому й досі вони там. А, от, ситуація поки така. Також Якщо подивитися за вікном в Верховній Раді, що зараз відбувається, то о, під вікнами навколо Верховної Ради перебувають о, сотні, о, сотні представників бійців внутрішньої, внутрішніх військ. І о, там далі вулиці заблоковані. Е, уже, утім, немає Б Т Р, який стояв е, тут рано вранці, він зник звідси. Ось ситуація поки така. Е, далі будемо, після оголошення перерви, будемо інформувати, власне, про події далі. От, до речі, є Петро Порошенко, можна до нього підійти, запитати. Пане Порошенко, добрий день, громадське телебачення.
Вон у нас громадське телебачення, я тільки цим громадське телебачення даю інформацію. Підтверджую, якщо не ображаєтеся, у нас роз... У мене ексклюзив, підписаний контракт ексклюзивний, так що це дуже серйозно. Зараз я почну.
Так. Знаєш, як треба було зробити, Сережа? Треба було просто передати спочатку камеру Андрюхі, і все. Це ж що вони імпровізують?
Андрій?
Давай, давай, давай.
Чекай, так що, у нас зараз пряме включення, стрім, так що?
Стрім, так.
Що, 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 що питаємо?
Ну, можеш запитати, чи прогнозує він, що саме сьогодні депутати ухвалять зміни до Конституції, та чи будуть виведені, зрештою, війська, які і досі перебувають попри ухвалення постанови.
Окей, добре, питаю.
Добре, добре.
Петро Олексійович, отже, питання таке, які ваші прогнози?
Так, ідемо. О.
Чи ухвалять сьогодні зміну до Конституції, в який спосіб повернення до Конституції
Повернення до Конституції.
Ухвалять, якщо цей документ схвалить Майдан.
четвертого? Окей.
Бо по-іншому сьогодні е, люди мають розуміти, за що вони голосують, що вони підтримують, які зміни Конституції, в чим, в чому гарантія того, що країна повернулася на демократичні рейки, в чому гарантія того, що цим людям нічого не загрожує, в чому гарантія того, що ті, хто стріляв в невинних людей, хто вбивав їх, буде притягнений до відповідальності, в чому гарантія того, що ми подолаємо економічну.